Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – це міцні горішки під ялинки, тобто задачі будемо розглядувати з логічним навантаженням. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Ну що ж, починаємо з учної лічби «Прикрась ялинку». Перший вираз обчисліть. Іграшка відкриває відповідь. п'ятдесят шість. Прикрашуємо ми з вами ялинку. Наступний вираз буде двісті сорок п'ять. У третьому виразі. Синя іграшка, відповідь тридцять п'ять. Наступне. три помножте на вісім і додайте двадцять чотири. сорок вісім. Наступна темно-рожева іграшка – це відповідь тридцять чотири. І остання в першому стовпчику відповідь. Обчислили, перевірте, сорок. Тепер обчислюємо стовпчик справа. Відповідь сто п'ять. В наступному виразі від добутку чисел п'ять і сім відніміть шість. двадцять дев'ять. За жовтою іграшкою відповідь. Перевірте, тридцять. Наступний вираз. Це відповідь буде тридцять шість. За червоною іграшкою шістдесят. І останній вираз, відповідь сімдесят два. Ось яка гарна ялинка у нас з вами отрималась. Розумнички, діти. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть трицифрове число, у якого кожна наступна одиниця розряду більша за попередню втричі. Якщо розглядати просто цифри, то це один, втричі більше три і втричі більше це дев'ять. А якщо розглядати за розрядами, адже в нас спочатку йдуть одиниці, то тоді буде цифри навпаки. Отож піврядочка пропишіть число сто тридцять дев'ять і піврядочка дев'ятсот тридцять один. У завданні два за підручником скажіть, скільки існує трицифрових чисел, у записі яких є цифри один, два, три. Цифри можуть повторюватися. І таких варіантів існує ось стільки.
Якщо ми запишемо сто одинадцять, далі ми замінюємо в одиницях два, три, потім замінюємо у десятках два. І так у нас варіантів отримається, якщо ми будемо замінювати замість сотень і десятків, ось такі трицифрові числа. Математичний диктант. Напиши найбільше двоцифрове число. Додай до нього дві сотні. Запиши наступне за ним число. Додай вісім десятків. Тепер запиши попереднє число. Зменш його на дев'ять. Округли до сотень і зменш на триста. Перевір останнє число в математичному ланцюжку – це сто. Розумнички. Працюємо за підручником далі, завдання три. Ось така задача. Максим приніс одне відро води. Тарас – два відра, а Микита – три відра. Дідусь дав їм дванадцять горіхів і запропонував розділити їх відповідно до виконаної кожним роботи. Скільки ж горіхів отримав кожний хлопчик? Як хлопчики носили воду? Максим приніс одне відро. Тарас задачі приніс два відра, а Микита три відра. Скільки всього відер тепер принесли хлопці? Вони принесли шість відер. Отже, уявимо, що одне відро – це одна частина в задачі, Тарас два відра – дві частини і три відра – це три частини. Дідусь їм дав скільки горіхів? дванадцять горіхів. Як же діти повинні поділити винагороду? До виконаної кожним роботи. Отже, яке запитання задачі? Нам потрібно дізнатися, скільки ж горіхів отримав кожний хлопчик. Отож, ми з вами тепер міркуємо. Якщо ділити відповідно до виконаної роботи, то Максим отримає одну частину. Так? дванадцять горіхів ми поділимо на шість відер, це отримається два горіхи, одна частина, тобто за одне відро. А отже, цей отримав Максим.
Далі у нас Тарас. Якщо за одне відро два горіхи, а Тарас два відра, то два помножити на два – це чотири горіхи отримав Тарас. Ну, а Микита три відра. Отже, він два помножити на три – шість горіхів отримав Микита. Отже, у відповіді два, чотири, шість горіхів. Перевіримо. два і чотири – це шість, та ще шість горіхів дійсно отримається дванадцять горіхів, які дав дідусь. Працюємо далі. Завдання три. десять павуків вишукувалися в хоровод, і кожний узяв за лапку кожного. Скільки ж лапок виявилися вільними? Діти, ви пам'ятаєте, що у павуків скільки лапок? І навіть подивіться за малюнком, так, вісім. А скільки ж лапок зайнято в кожного павучка, коли він стане в хоровод? Так, дві. Отже, скільки лапок тепер будуть вільними? Отож, запиши розв'язання до цієї задачі самостійно, але у відповіді повинно отриматись шістдесят лапок виявилися вільними. Тепер самостійна робота. Обчислимо вирази. Натисніть відео на паузу. Тепер давайте перевіримо, чи так у вас отримались відповіді. Молодці! Переходимо до завдання шість. У їдальні можна вибрати на перше борщ, гороховий суп або рибний суп, а на друге рибу, котлети або вареники. Скільки різних обідів із двох страв, першої і другої, можна замовити в цій їдальні? Діти, таку задачу бажано розв'язувати в вигляді таблиці. Отож, накресліть. На перше у нас це борщ, гороховий суп, а на друге це риба, котлети і вареники. Отже, скільки різних обідів із двох страв першої та другої можна замовити в цій їдальні? У таблиці ми це будемо позначати плюсом. Отже, рахуємо зараз позначки. Ми будемо замовляти, наприклад, різні варіанти: борщ і рибу, борщ і котлети або борщ і вареники. Тепер з гороховим супом. Ми можемо замовити гороховий суп і рибу, гороховий суп і котлети, і гороховий суп і вареники. Ну і ви вже здогадалися, що тепер можна варіанти з рибним супом. Це з рибою, з котлетами і варениками. Тобто, скільки отрималось позначок? Правильно, три помножити на три, тобто дев'ять обідів різних можна замовити.
Тепер розв'яжемо задачу сім, скориставшись схемою. Поліна виготовила за місяць на три браслети більше, ніж Олег, і на два браслети менше, ніж Дарина. Разом вони виготовили двадцять браслетів. Скільки браслетів виготовила кожна дитина? Отже, скільки браслетів виготовила Поліна за місяць? Ми розглянемо схему, яка у нас є в задачі. Вона виготовила в задачі на три браслети більше за схемою. І на два браслети менше, ніж Дарина. Що ще нам відомо в задачі? Що всього вони виготовили двадцять браслетів. Запитання задачі, скільки ж браслетів виготовила кожна дитина. Отже, тепер зверніть увагу на відрізки. Ми їх порівняємо. Перший відрізок Поліни із Олегом і Дариною, а також ці відрізки. І що ми помітили? Що ми візьмемо, давайте за х, скільки ж у них буде однакових відрізків числом х. А також ми бачимо, що у Дарини також іще стільки, як і Поліна виготовила, на три відрізки більше. Отже, наскільки Дарина виготовила більше, ніж Олег? На п'ять. Тепер складемо буквені вирази. Скільки браслетів тепер виготовила Поліна? Якщо ми взяли за х, вирівняли. Тобто х додати три – це виготовила Поліна. Тоді Олег – це х, а Дарина х плюс п'ять Дарина. Тепер складемо рівняння. Тобто, щоб разом було двадцять, ми до х додамо три, це Поліна, плюс х – це Олег, і плюс х плюс п'ять – це Дарина. Разом двадцять браслетів. Тепер як розв'язується, адже в нас сьогодні міцні горішки під ялинкою, тому й задачі з логічним таким навантаженням. Такі рівняння ви не розв'язували. Отже, слухаємо уважно. Скільки разів у нас взято х? У нас взято три рази по х. Отож ми записуємо три х помножити на три, додати вісім, це три плюс п'ять, і дорівнює двадцять. У нас знову отримало складне рівняння. Це х помножити на три, але ми від двадцяти уявимо, що це х, як перший доданок, ми віднімемо двадцять мінус вісім, це буде дванадцять. Ось тепер у нас отрималось просте рівняння, де потрібно знайти невідомий перший множник. А ви знаєте, що потрібно? Це від дванадцяти поділити на три, і в нас отримається чотири. Отже, ось х у нас це чотири. Тепер давайте знайдемо, скільки ж це кожна дитина. Якщо Поліна у нас х плюс три, а х це чотири. Отже, чотири плюс три – це сім браслетів виготовила Поліна. Ну, а х це у нас найменше чотири браслети – це Олег. А Дарина, здогадались уже, х це чотири та плюс п'ять – дев'ять браслетів Дарина. Перевірте, чи буде разом двадцять. сім додати чотири – одинадцять і плюс дев'ять – дійсно, в задачі двадцять браслетів виготовили всі діти. У домашньому завданні вам потрібна геометрична задача і звичайна задача на спільну роботу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!